Ще не завершилась ліквідація наслідків ракетного балістичного удару, як нічну тишу розірвали звуки цілої зграї ворожих дронів. Пролунали гучні вибухи і знову постраждалі, і новий штаб допомоги.
Робочі групи з сьомої години ранку розпочали обстеження пошкоджених квартир та будинків приватного сектору для складання актів та заяв на отримання матеріальної допомоги від міста.
Ранок на місці шахедної атаки у приватному секторі. Люди прибирають наслідки російського припинення вогню, латають будинки, заспокоюють рідних і сусідів. Вікторія разом з батьками складають речі, що вціліли, і переїжджають в більш безпечне місце. Це все, що залишилося від їхньої оселі.
Були вдома, батьки ж тут мої живуть. Ну, потім я позвонила, вірніше, мама позвонила, що, каже, у нас вікна повибивало, вони ще не бачили, що ззаді стіни вже немає. Е, Там з тої сторони взагалі шахед упав з тої сторони хати. Ну, ми приїхали з братом і зятем, і до чотирьох ранку все рятували тут, що могли. І сьогодні ось все, що зосталось тут. Ну, хати немає взагалі. Головне, що живі батьки.
Так виглядає місце, де раніше також було життя, але ворожий шахед його обірвав. Саме сюди поцілив один із російських дронів. Власниця будинку, багатодітна мати, згоріла у власній оселі. Її сусіди розповідають, Лариса Чернявська працювала прибиральницею у гімназії, була гарною мамою, бабусею і чудовою сусідкою.
Була вона з сином в домі. Її, її дочка Галина із сім'єю, в неї троє дівчат і, і чоловік. Вони в Норвегії знаходяться. Ну, вона тут стерегла цю хату, там дві собаки вона. Ну, я й не знав. Сьогодні мені жінка каже, що вона загинула. Остався син, то йому десь годів чотирнадцять. З ким він тепер буде? Ну, мабуть, буде з цією Галиною. Він попав в больницю, а вона загинула. Ми були в хороших відносинах. Ми з її дочкою і зятям були в хороших відносинах. Дитина їхня старша ходила, гуляла з нашим внуком. Така розумна дівчина, в шахмати грає там, в шашки, ну, ще на п'ять учиться.
Будинок В'ячеслава Васильовича навпроти, йому теж дісталося. Та господар каже, головне залишилися цілі, все інше витримають.
Ввечері я пішов на тренування в космосі, кінотеатр, там є спортзал. Прийшов, було все окей. Ну, і, звісно, я там трошки штангу попіднімав, попрацював над собою.
Коли ми лягли спати, оце почалося це все. Красота. Я вам скажу, я навіть не вставав. Я, ну, був, я був сонний. Жінка щось виходила, дивиться, це утром встав, для мене це було диво. Що це. Одне вікно вибито там в кімнаті, оці три вікна вибиті. Шифер там покорежений. У їх територія від Пскова до Владивостока їм мало, вони сюди лізуть. Чого ви сюди лізете? Що вам тут треба? Ми не здамося. І все. Слава Україні!
Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак, Постфактум.